Друзі, вітаю! Це розклад на те, що думає про мене людина, яка для мене важлива. А перед тим, як я витягну карту, уявіть собі цю людину, подумайте, можете навіть поставити відео на паузу. А також підпишіться на мій канал, підтримайте мене. І я хочу сказати, що я беру не більше, ніж 5 людей на день на індивідуальні таро-передбачення. Ви можете написати та запитати, скільки коштують ці послуги. Також за час замовляти передбачення на місяць жовтень для вас особисто. Це абсолютно інший рівень, дуже цікаво. А зараз карта на те, що про мене думає ця людина. Яка цікава карта. 10 мечів. Ця людина, вона відчуває, що ви її наче залишили. Тобто ця людина, вона має на вас образу. <laughs> Про яку б людину ви не запитували, 10 мечів показує, що таке відчуття, що ця людина може думати, що ви їй наче встромили ножа у спину. Але не лякайтесь, 10 – це також знак закінчення. І якщо ви зможете з цією людиною обговорити проблему, то ця, знаєте, як це відчуття, коли ми маємо якусь обиду на когось, тобто коли нас хтось скривдив, і оце відчуття кривди від вас ця людина має. Але знову ж таки, десятка каже про те, що ви можете цю ситуацію закінчити і закінчити на спільному позитиві. Мечі дуже часто означають слова, тож часто, щоб ситуація перейшла з негативної в позитивну, треба просто поговорити, поговорити щиро та відверто. І я вам рекомендую це зробити з цією людиною, про яку ви запитуєте, тому що дуже вирогідно, що ця людина має якусь обиду на вас і вона тримає її в собі. Тож будьте уважні, обов'язково поговоріть, і ви зможете цю проблему вирішити, друзі. На зв'язочку.